Знаєте, на одному з навчань мені запам'яталася фраза викладача. Ви можете звертатися до мене як завгодно, навіть чужим ім'ям, моя особистість від того не постраждає. І ця ідея дала мені підставу для цікавих роздумів. Адже часто буває так, що коли у людини немає аргументів, або ж аргументи опонента сильніше, вона починає потроху переходити на особистість, на знецінення, намагається бити по якимось таким вразливим часточкам особистості. І в хід ідуть певні там ярлики соціальної прийнятності, навіть і приниження. І тут все залежить від внутрішньої структури, конкретно опонента. Якщо особистість ригідна, упереджена, це викликає стрес-реакцію, збудження нервової системи, падіння як наслідок самооцінки. Якщо ж особистість опонента гнучка, відкрита і здатна не сперечатися, а навпаки приймати, чужі нападки не руйнують, а підсилюють внутрішню опору. Бо справжня сила не в тому, щоб перемогти у суперечці, а в тому, щоб залишитися цілісним, навіть коли інші намагаються зачепити ваше я. Ось такі роздуми. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па.